тридцять шість найновіших робіт до дев'яностодворіччя. У галереї «Ужгород» народний художник України, академік Національної академії мистецтв, почесний громадянин Ужгорода Володимир Микита відзначив свій поважний день народження. Усі полотна експозиції написані упродовж дві тисячі двадцять другого року. Митець зазначає, творчість допомагає йому жити у натхненні.
Це такий процес, який нечекано і для мене було, тому що в моїх роках на Україні не робили виставки подібні. Осмілився і створив таку виставку. В основному моя творчість була прикована до народного буття, по якій лінії я отримав цілий ряд нагород і тому подобного. Сталася ситуація із операцією очей, так що продовжати фігуративні роботи творити і портретні вже не спроможний. І я хотів виразити себе у тому дусі, якому можу творити, щоб я безділля жити не можу. Я, якщо б я не творив щось і не робив, мені неохота жити було б.
Тут найбільше пейзажів, зображень яскравих кольорів, квітів та дерев. У центрі експозиції і портрет оголена. Поціновувачі творчості Володимира Микити зазначають, у кожному полотні можна простежити і особливий життєствердний характер митця.
У нього є картина «Незламне дерево». От він для мене також людина з таким дуже сильним духом, який дуже любить людей, дуже любить свою творчу роботу. Захоплююсь його картинами, і чим далі він, він цікавіший становиться. Я слідкувала, як він малює, він навіть руку свою підтримує, але все рівно він малює. Він завжди приходить на виставки, завжди він з посмішкою.
Не зупинятися та творити попри усі виклики долі. Саме цим, на переконання поціновувачів таланту Володимира Микити із інших творчих сфер, і надихає художник молодше покоління митців.
Саме більше вражає то, що Володимир Микита працює в такі роки. Оце для мене, як вважається, дійсно рівень, що в дев'яносто два роки він сідає за, за холст і, і робить такі цікаві роботи. Мені подобається, що все-таки є в великих форматах роботи. От, не дивлячись на те, що, ну, у Володимира Микити з очами проблеми, якби, то, то це, можна сказати, що це рівень.
На відкритті виставки представники спілки художників Закарпаття вручили Володимиру Микиті відзнаку кращого та найпродуктивнішого митця краю за минулий рік. Колеги-художники акцентують, що у своєму поважному віці Володимир Васильович зберігає власний творчий стиль, водночас обираючи дуже сучасні форми вираження на полотні.
Час від часу заходжу в майстерню і бачу фрагментами. Ми цимбаруємо з сімдесят сьомого року. Це вже великий клаптик часу, коли я бачу від молодших своїх років, що Микита було шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, він не зупиняється, тому мені здається, що його творча позиція, власне, дає йому якогось такого зацікавлення в житті. Він йде в ногу сучасність, все-таки оці модернові підходи до трактування, хоча залишається собою Микита в колористиці, в тематиці, в окремих якихось деталях його вже визнаних творів, ми, ми впізнаємо його, але все-таки він відважно йде вперед.
Не стоїть Володимир Микита й осторонь викликів сучасності, у яких живе Україна із лютого дві тисячі двадцять другого, коли у двері кожного постукала війна через широкомасштабне російське вторгнення. Віддзеркалюють переживання автора через події навколо картини «Сумний Великдень» та «Сумний квиток».
І у нас є така пословиця: без Бога, а не до порога. Активно роблю і надалі, тим паче в нинішній смутний час безділлям займатися не можу. Треба осмислювати ситуацію, тому що і навіть в нових імпровізованих роботах, абстрактних, теж і деякі роботи є, котрі якраз пов'язані з нинішньою смутною ситуацією в нашій державі. Ну, творча людина мусить постійно жити в творінні і глибоко осмислювати оточення, і наскільки може із свого боку передавати свої чувства в полотнах.
Володимир Микита подякував численній публіці за увагу до його творчості, розповів про створення нових полотен, наголосив на важливості для нього господньої підтримки і любові шанувальників. Водночас організатори виставки наголошують, висуватимуть Володимира Микиту на рекорд України як найбільш вікового художника, котрий і досі пише картини.